Життя побудоване так, що ти повинен працювати, щоб купувати їжу, одяг і бла-бла-бла. І попрацювавши рік на одному місці, відбувається адаптування. Колеги вже стали друзями, але ці друзі не бажають тобі успіху. Керівництво тиснуть тобі руки, але це не робить спілкування щирим. І голова звичайної людини перетворює все це в сферу, до якої ти звик. Чи робить це процес роботи легше? Так, звичайно, робить. Але чи корисно це? Ну, спробую пояснити.
Я ненавижу свою жизнь. Я реально, я не хочу так жить. Я не хочу так жить.
Поїхали. В дитинстві в мене була мрія, наприклад, полетіти в космос. Але з часом ця мрія бла-бла-бла накопичує шари реальності, а в реальному житті твоя головна мрія – це заробити грошей і розкидати борги. Я не буду підводити моралі, бо все зрозуміло. А тепер досить цього вступу і перейдемо до відео. Як відпочинок зробить роботу краще? Назва відео.
Не маючи юридичного права когось вчити, буду базуватись на тому, що пережив за останній рік.
І так, поїхали! Україна, війна, окупація, реабілітація, волонтерство, волонтерський фонд, волонтерська діяльність, волонтерство друге, інше, інакше, стоп, помітили алгоритм. Чому перша половина року була більш насиченою, ніж другою? Спробуємо розібратись. Якщо ти працюєш по графіку 5 на 2, то в тебе є чітка картинка. 5 днів ти проводиш працюючи, і 2 дні ти заслуговуєш на відпочинок. Але це не відпочинок. Це не відпочинок! Уявіть, що тиждень – це коло, а вихідні – це лише зупинка. Це ідеальна пастка людей, на яких ми всі працюємо. Побіжали! Тому що в таких умовах не існує розвитку. Хіба що через 5 років тебе, може бути, підвищать до менеджера. Але більшість юнаків просирають, вибачте, свою юність на роботу, через яку вони не хочуть більше нічого робити. Старослов'янська мова. Отпуск, отпустіть. Відпустити всі звичайні думки про твою звичайну сферу життя і подумати, що тобі взагалі треба від цього світу. У мене, як і у всіх, є свої нюанси в роботі. Наприклад, прибутку немає, зате є їжа. Спонсори допомагають з квартирою, але я віддаю всю базу навичок, щоб досягнути певної мети. Моя заробітна плата – це контент. І тут все залежить від мене. Що ми знімемо, як змонтуємо і кому покажемо, це все впливає на майбутній рівень життя. Я б нічого цього не казав, якщо б в Україну не приїхали батьки Жені і не відвезли наші мізки подалі від війни і людей, які присмоктались до них. Ці люди – це такі жирні піявки, а ми для них не більше, ніж ресурс, який вони будуть використовувати і використовувати, доки нічого не залишиться.
Я запускаю в своєму життю челендж. Челендж на 30 днів я не курю і качаю свій животик. По-перше, долучайся. І по-друге, щоб не завершувати відео як мудак, я скажу, що полегше тобі життя. Це контент. Я можу казати про контент, робити контент, викладувати контент, тому що це допомагає моєму життю. А говорити про те, що я не знаю, я не можу. Так? Так що контент, підписуйся на мій канал, став актив, став другий актив, став третій актив. Ну ти знаєш, як це працює. І я також знаю, тому що я так працюю. Ну все, посміхнись, ти живий, то значить класно. Ми в Україні!